Вітаємо! Сьогодні ми занурюємось у третій розділ книги «Тестування програмного забезпечення» Канера, Фолка та Нгуєна. Хочемо зробити такий собі, стислий технічний переказ ключових концепцій для професіоналів.
Так, вітаю. Цей розділ, він дуже добре показує, що тестування – це, власне, не якийсь окремий етап після всього, а невід'ємна частина, всього життєвого циклу, від самого початку і до підтримки.
Ага. Давайте тоді розберемося з цими стадіями. Розділ починається, власне, з огляду класичного життєвого циклу. Що там у нас?
Ну, стандартно. Планування, потім проєктування, далі кодування і документація, потім власне тестування і виправлення, і нарешті супровід.
Окей.
І от що цікаво, автори наводять розподіл витрат ще за старими дослідженнями Зелковиці і компанії.
Так.
Вимоги 3%, специфікація 3%, проєктування 5%, кодування 7%, а от тестування вже 15%. Але найбільше – аж 67% на промислове виробництво та супровід.
Супровід.
Це дуже показово.
Чим пізніше помилку знайшли?
Тим вона дорожча. Та сама експоненційна залежність, про яку ще Боем говорив.
Зрозуміло. Тобто раннє тестування – це економія. Що ж тоді відбувається на стадії планування? Ще ж нічого немає, по суті.
А от і є, тестуються самі вимоги. Чи вони, адекватні, повні, чи не суперечать одна одній, чи реалістично їх втілити. І головне, чи можна їх потім якось перевірити, протестувати.
Тобто це аналіз документів, так? Порівняння з конкурентами.
Саме так. Читання черновиків, обговорення. Автори згадують, до речі, стандарт NCESI AV 833-1984 для специфікації вимог. Це, скажімо так, перша лінія оборони.
Логічно. Рухаємось далі. Проєктування. Архітектура, структури даних, алгоритми. Як тут тестувати? Коду ще нема.
Ну, через аналіз самої проєктної документації, дуже ретельний, і ще прототипування.
Прототипи.
Проводяться огляди, інспекції, рецензування документації.
Командою.
Так, аналітики, розробники разом дивляться, чи все враховано, обробка помилок, наприклад, системні ресурси – це все ще про запобігання помилкам, ще до їх появи в коді.
І от ми підходимо до кодування. Тут, мабуть, і починається те, що зазвичай називають тестуванням. Скляна скринька, чорна скринька.
О, так, скляна скринька або біла – це коли програміст, знаючи код, його структуру, перевіряє логіку всередині, чи всі шляхи виконання працюють, чи коректно дані обробляються.
Тобто дивимось всередину.
Точно. А чорна скринька – навпаки. Ми не знаємо, що там всередині, ми просто даємо щось на вхід і дивимось, що буде на виході. Чи відповідає це очікуванням, специфікації.
Ага.
Тобто перевірка функціональності зовні, реакція на різні умови, навантаження.
Так, тестування переходів між станами, навантажувальне – це все сюди, до чорної скриньки.
А що таке регресійне тестування? Часто про нього чути.
О, це надзвичайно важливо. Коли виправляється якась помилка або додається нова функція, треба перевірити, чи не зламалося щось із того, що працювало раніше.
Тобто перевірка, чи не наробили гірше.
Власне, так. І оскільки зміни бувають часто, регресійні тести, ну, їх дуже часто автоматизують, щоб швидко проганяти після кожної зміни.
Зрозуміло, автоматизація тут ключова. І лишається супровід. Продукт випущено, він живе своїм життям, але ви казали про величезні витрати саме тут.
Так, ті самі 67% вартості життєвого циклу, про які ми згадували. І з чого вони складаються? Дивіться, 20% – це виправлення помилок, які пропустили.
Ого.
Нового середовища. Ну там, нові операційки, бази даних, 6% покращення документації, 4% підвищення продуктивності і найбільша частина, 42% – це додавання нових функцій, розвиток продукту.
Тобто робота кипить і після релізу. І тестування теж.
Безумовно. Адаптаційне тестування при перенесенні, тестування виправлень і, звичайно, перед випуском кожної нової версії чи патчу остаточне приймальне тестування, сертифікація, часто бета-тестування з реальними користувачами.
Виходить, що тестування – це справді наскрізний процес. Воно ніколи не закінчується, поки живе продукт.
Абсолютно точно. Якщо спробувати підсумувати ключові ідеї з цієї глави, по-перше, тестування інтегроване у весь цикл розробки. Це критично.
Так.
По-друге, раннє виявлення помилок – це значно-значно дешевше. На рівні вимог чи дизайну ідеально.
Зрозуміло.
По-третє, є різні типи тестів для різних стадій і цілей. Перевірка вимог, дизайну, коду зсередини і ззовні, стабільності.
Біла, чорна скриньки, регресія.
Саме так. По-четверте, регресійне тестування – запорука стабільності при змінах. І по-п'яте, важливо розуміти, що тестування – це не тільки робота тестувальників, це спільна відповідальність.
Дуже чітко, структуровано, дякую. І на завершення, знаєте, з огляду на ці вражаючі 67% витрат на супровід, виникає думка.
Угу.
А чи не варто нам, як індустрії, можливо, сильніше змістити акцент, тобто вкладати набагато більше зусиль у проєктування з думкою про, легкість тестування та подальшого супроводу? Можливо, навіть десь пожертвувати початковою швидкістю випуску фіч, щоб потім зекономити оці левові частки витрат у довгостроковій перспективі. Як гадаєте?